Друзі, я вас всіх вітаю. Ну що, зима закінчується, дрова також закінчуються. Ну що сьогодні в програмі у нас? Завести цього дракончика нашого тракторця Т шістнадцять урізаний. Знайшов підпорку. Хто пам'ятає, стоїть він уже майже півтори року, ні разу не заводився, просто стоїть. Цікаво, заведеться він чи ні? Ага, провіримо мастило. Майже повний рівень. Густеньке, гарненьке. І поміняне, я його поміняв там. Та ні, тут закачано все. Три рази попробував. Нормально. Беремо акумулятор. Звісно, акумулятор слабий цей. Машину вже він не заводив в мороз. Але я його зняв. В гаражі теплом по, по, постояв він. І вже підзаряджений. Стартер там звичайний. Не редукторний, так що може бути і тяжко. Так, плюс у нас плюс чорненький. Ага, все вірно, отак от. Це буде плюс. Блін, не достає. Опа. Заведеться чи ні, хлопці? Хто що скаже? Зможемо його завести сьогодні? Клема, звісно, трохи не та. Точно, тут я з гвіздком вставляв. Трохи мокренько тут все, але нічого, зараз спробуємо його запустити, реанімувати. Якщо заведеться, то поїдемо за дровима. Будемо дрова використовувати. Для нашого котла. Угу, так, далі. Тут я відкрив, тут у мене все чітко, красотіще. Мотор огонь. Значить, дивіться, по маслу тут все чітко. Ось рівень. Все повненьке. А, густеньке, свіженьке. Новеньке, я б сказав би, я міняв тут масло. Тут закачано. Я тут вивів проводочок. Проводочок. Зараз розберемося, бо вже не пам'ятаю. Тут же ж треба там газюлька. Треба декомпресор, мабуть, от, отак от декомпресор. А де ж той провідок? Ось він. Точно, це на плюс, шльоп. Ну, зараз щось буде відбуватись. Ага, сідушку треба взяти, бо дуже буде мокро. Де сідушка? Так, сідуха. Як його залізти? З тої сторони треба, мабуть. Так, газюлька. Що не робить? Що? Блін, замерзла. Хто знає, як правильно. Замерз чи що?
Може, я замерз. Так, що я тільки грішу, це, це на акумулятор. Сцеплення. Декомпресор. І Боже поможи. Де там, блін, воно що? Так, а нейтралка чи ні? Нейтралка. Півтори роки стоїть. Капець. А ну. Бендикс буксує. Замерз. Плюс один. На дворі. Чи крутиться? Ой-ой-ой, стартер же. Не знаю. Ай-яй-яй, мабуть, буде не дуже. Щось не очень, не подобається. Ой-ой-ой, стартер же. А, да, стартер тут поганий. На том Т шістнадцять хороший, мабуть, сороковки стартер. Короче, старий німецький акумулятор нас підвів. Що робити? Пішов шукати інший акумулятор. Що ж ти зробиш? Що ти зробиш? Ой, драконіще, драконі. Як завжди, нічого не вийшло. Першого разу. Бо ця варта німецька стара мене підвела. Пішли шукати акумулятора іншого. Не захотів це німецький старий нас заводить. Так, ну що, друга спроба. Ой, може ж хоч цей не підведе. Я ж забув, що тут акумуля... этот, електростартер поганий. Якийсь він з дефектом. Щеплення. Декомпресор. Газ. Клеми. З Богом.
Бендикс. Малий, давай. Бендикс. Малий, давай. Акумулятор крутить, але не заводиться. Та що ж таке? Якось странно це все виглядає. Тю. Що, може, солярка не йде? Техніка, звісно, супер. Може, там соляри нема? Та ні, він закачаний. Ого, та з нього лється ж. Точно закачаний. Ні, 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 тут да, давлення давить. Тиск. Тобто тиск по низу є. Треба завести його тільки. Може, повітря якось попало в фільтри? Ха. Странно, ну що, попитка номер двадцять вісім. Я ж все роблю, щоб ти тільки завівся. Давай, бо дров немає. Виручай, урезаний. Але щось не то. Ні. Щось не то.
Да, не то. Я ж то не знаю, що воно не крутить мотор, мені ж не видно.
Качаємо.
Ну, можемо покачати, але ж мотор не крутиться.
Качаємо.
Не видно ж мені.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Да, ай-яй-яй.
Що ж так тяжко ті дрова даються? Ну що, я думаю, тоді тут, мабуть, відкрутить. Зараз. І подивиться.
Ну воно ж крутить, крутить. І газ є, і все, і крутить. І взяв ключі в набор. Тепер залишилося подивитися, є тут солярка чи немає. Що качать? Де качать? Ну прям дилема. Так проскакує. Так проскакує, так. О, крутиться. А ну. Бульбашки якісь. Руки в солярці. Весь воняєш уже. Малий, що це ми з тобою опозорились, получається? Да, ну у нас по-чесному. Ми, на жаль, чесно показуємо. Чи не на жаль? Конечно, можна було завести, навіть прогріть, сказати, він півтора года стоїть, дивіться, як він заводиться. Не, так діла не робляться. Да ні, солярка тут. Тут солярка, хлопці. Повітря немає. Тоді, виходить, скоріш за все, ну стартер, само собою, не може крутануть нормально. Так. І цей ТНВДшка, наверное, нам делає картину неправильно. Репіну. Блін, резина лиса, як ми будемо по снігу їхати? Як? Заведемося якось, тоді будемо думати. Що я не так роблю? А? Де той замок зажигання? Короче, блін, стартер. Невдалий запуск називається відео. <laughs> Невдалий запуск. От як нам з тобою дров приготовить? Піду на горбу носить, навірно. Сокирі скільки і мені, шостий десяток. А работає. Цей трохи старший. Не хоче. Получається, що АКБшка сів? Швидко. Дуже швидко.
Не завівся все-таки урезаний. Друже, я тебе не зміг завести. Пробач мене, будь ласка. Може, іншим разом, якщо тобі поставлять багато пальців, то я тебе все одно заведу. Навірно, стартера зробимо, чи поміняємо, чи що-небудь. Я думаю, якби стартер, то я б його розкрутив. Він хороший. Він хороший, ви його не ругайте. Ну, а я не підготувався з електростартером. А стартер он там стоїть, і він трошки поганий. Коротше, все, посадив всі акумулятори нашим урезаним. Не знаю, вже і дров не хочеться. Мабуть, якщо поставити пальці у тому, то, мабуть, зробимо другу серію. Бо я вже не можу. От як нам з тобою дров приготовить? Піду на горбу носить, навірно.